В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вручив перші паспорти громадянина України у формі ай ді-картки молодим людям, яким виповнилося шістнадцять років. Він привітав хлопців та дівчат, що вони перші в державі отримують паспорти нового зразка, які, за його словами, повністю підпадають під стандарти ідентифікації, визначені в Європейському Союзі. Це наша велика програма, щоб зробити Україну частиною європейського простору і Європейського Союзу, наголосив глава уряду. Арсеній Яценюк також зазначив, що до ай ді-картки, крім основних даних, можуть бути приєднані, зокрема, дані про соціальні виплати, дані платника податків. Нагадаємо, із одинадцятого січня міграційна служба розпочала безкоштовне оформлення нових паспортів громадянина України у формі картки для громадян, які досягли шістнадцятирічного віку та оформлюють паспорт вперше. Новий паспорт неможливо підробити, він має електронний безконтактний носій – чіп, та видається на основі електронної бази Єдиного державного демографічного реєстру. Процес заміни діючих паспортів книжечок на нові паспорти-картки триватиме близько чотирьох років. У цей час будуть чинними як паспорти старого зразка, так і картки. Примусової заміни у визначений строк не буде.
Новий паспорт, який йде у вигляді ідентифікаційної картки з чіпом, на який можна заносити будь-яку інформацію, з ідентифікацією кожного з вас і з тим, що фактично Україна переходить на нові рельси як ідентифікації громадянина, так і формування нових баз даних. Він також потрібен для того, щоб ви, коли будете отримувати біометричний паспорт, за яким українські громадяни будуть їздити без віз до країн-членів Європейського Союзу, то щоб такий біометричний паспорт видавався дуже швидко і оперативно.
В Одесі знову вибух. Як повідомили у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області, о десятій ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Малиновському районі на вулиці Космонавтів двадцять три дріб два стався вибух побутового газу. На третьому поверсі в квартирі номер сімдесят в цей час знаходилася літня власниця та її донька. Обидві жінки отримали опіки тіла і дихальних шляхів. Їх госпіталізували в міську лікарню номер десять. Вибух був настільки сильним, що хвилею винесло двері, вибило вікна в квартирі в усьому під'їзді, а також зруйнувало прилеглу стіну у сусідів. Рятувальники визначили попередню причину – побутовий газ скупчився в повітрі до небезпечної концентрації.
Вентиляційний отвір, який призначений для витоку, для витягу газоповітряної суміші при її скопиченню задраєний. Тому був виток газу. Він сконцентрувався в об'ємі приміщення квартири. Було видно джерело запалювання, стався вибух. Від вибуху пошкоджена перегородка у сусідню квартиру, але, на щастя, ніхто серйозно із сусідів не потерпів.
В Одесі зафіксовано ще один випадок смерті від ускладнень після грипу. Причиною стала пневмонія, з якою впоратися медикам не вдалося, через те, що одесит звернувся до них лише на п'ятнадцятий день хвороби. Таким чином, число жителів Одеської області, що померли від грипу цього епідсезону, досягло двадцяти семи. У той же час чиновники рапортують, Одеса витримала боротьбу з епідемією грипу. Про це під час апаратної наради повідомив директор департаменту охорони здоров'я Ігор Шпак. За його словами, епідпоріг так і не перевищено. Хворих вчасно забезпечено всіма необхідними противірусними препаратами, а в медзаклади закуплено європейського стандарту тест-системи і надсучасну техніку, яка дозволяє діагностувати небезпечні захворювання на їхній початковій стадії.
Для реанимационных отделений стационаров закуплены три аппарата неинвазивной вентиляции легких, двадцать семь кислородных концентраторов э, на общую сумму два миллиона гривен. Кроме того, э, наши амбулатории семейной медицины обеспечены в достаточном количестве, в общей сложности около восьмидесяти штук у нас э, сейчас у семейных врачей пульсоксиметров.
За словами Шпака, всі стаціонари, які приймають важкохворих з пневмоніями, забезпечені ефективними зарубіжними антибіотиками. На це з міського бюджету виділено один мільйон чотириста тисяч гривень.
Кроме того, ведется активная работа с отечественными фармпроизводителями, которые уже нам передали как гуманитарную помощь, благотворительную, дорогостоящие антибиотики на двести тысяч гривен. И эта работа будет продолжаться в ближайшее время. Наши больницы получат еще антибактериальные препараты нашего украинского производства.
Аби епідемії не дати розповсюдитися, для ще більшого контролю населення Одеси всіма силами рятують від переохолоджень.
Питание трехразовое. Люди, которые ведут э, так
Для цього в місті відкрито два наметових пункти обігріву на Старосінній площі біля Ж Д і на вулиці Жоліо-Кюрі поряд із сільським ринком.
По указанным адресам пятнадцатого января этого года развернутый пункт обогрева с круглосуточным режимом работы. Подготовка к разворачиванию пунктов обогрева началась заблаговременно до новогодних праздников. Определены медицинские учреждения и медицинский персонал, привлекаемый к круглосуточному медицинскому обеспечению работы пунктов обогрева.
Часті гості там безхатченки в пунктах обігріву за дорученням Труханова, аби уникнути епідемій грипу, всі мають ходити в захисних масках.
Те, кто заходит, обязательно пользовались этим. Не просто там коробочка лежит, вот у нас есть в наличии. Обязательно, чтобы это все выполнялось. Там должна быть чистота и порядок. Следите за этим.
Міський голова також дав розпорядження інформувати безхатченків про наявність в Одесі притулків для людей без певного місця проживання, де на постійній основі можна харчуватися.
Медикаменты и из бюджета.
Одеським школярам продовжили карантин до двадцять дев'ятого січня. Таке рішення ухвалили під час засідання координаційного штабу щодо нерозповсюдження захворювання на грип. Також обмежили масові заходи і посилили контроль за прийомом дітей у дитсадках. На карантин той чи інший дошкільний заклад можуть закрити в тому випадку, якщо хворіють більше тридцяти відсотків його вихованців. Після карантину батькам малят доведеться йти в поліклініку за довідкою про те, що дитина здорова, інакше в дитсадок не приймуть. Одесити вміють сміятися в будь-якій ситуації. Незважаючи на те, що в місті та області грип скосив велику кількість людей, почуття гумору не покидає жителів Південної Пальміри. Яскравий тому доказ – пам'ятник Леоніду Утьосову в міському саду, який у зв'язку з епідемією невідомі жартівники нарядили в марливу пов'язку. Як захистити свій бізнес від шахраїв і нечесних працівників, вже знають свіжі магістри нової спеціальності Одеської національної академії харчових технологій. Тут скоро отримують дипломи перші випускники, спеціалісти кваліфікації аналітик з питань фінансово-економічної безпеки, спеціальність управління фінансово-економічною безпекою. На захисті магістерських дипломів побувала наша знімальна група.
Це захищаються вже майже бувші студенти першого набору за спеціальністю управління фінансово-економічною безпекою. Півтора роки вони опановували нову не тільки для себе, але й для України професію. Таких фахівців готують лише в кількох вишах України, в тому числі і в Одеській харчовій академії.
Це цілий комплекс напрямів, це інформаційна безпека, це і фінансова безпека, і психологічна обстановка, конфлікти там на самому підприємстві, власне. Це може бути і контррозвідка економічна, і розвідка. Колективу кафедри, от за підтримкою ректорату, вдалося, знаєте, з огляду на такий кваліфікований склад нашої академії і її великий авторитет, здобути ліцензію на досить об'ємний набір.
На сегодняшний момент не только предприятия пищевой промышленности очень нуждаются в новых кадрах, но и органы управления, как на самом любом уровне. И самый важный момент – это обеспечение продовольственной безопасности, э, повышение эффективности деятельности предприятий. Поэтому и решили э, в Одесской национальной академии пищевых технологий акцентировать в данный момент и открыть вот эту новую специальность.
Нині випускаються двадцять два магістри, серед них чимало авторів наукових статей, декого вже запрошено продовжити навчання в аспірантурі. Для всіх них це друга вища освіта. І про такий економічний напрям навчання вони дізналися здебільшого випадково, коли приходили подавати документи на вступ. Але де працюватимуть після випуску, вже знають.
Как закончил бакалавра, сразу пошел на эту специальность.
На нее, правда, не планировал идти, убедили в приемной комиссии. Заинтересовала специальность финансовый аналитик. Сказали, что там изучаются такие специальности, как продовольственная безопасность Украины, что, наверное, больше всего меня заинтересовало.
Ірина свою першу освіту здобувала двадцять два роки тому. Зараз вчитися вона прийшла випадково.
Мне было очень интересно познакомиться вот именно с этой специальностью, которая ранее для меня была особо неизвестна, потому что образование у меня просто экономическое, ну, морского транспорта, инженер-экономист. И, к сожалению, никогда его не применяла в своей предыдущей жизни. Вот сейчас надеюсь пойти дальше, я буду продолжать учебу в аспирантуре.
Новоспечені магістри підкреслюють, що в будь-якій галузі народного господарства треба піклуватися про безпеку економічну і фінансову. І з кожним днем потреба в цьому збільшується.
У зв'язку з запровадженням сучасних інформаційних технологій або погіршенням економічного стану, питання економічної, фінансової безпеки постають на перший план. Для того, щоб підприємство було успішним, повинно уміло захищати свої ресурси, в тому числі і фінансові.
Наступний курс, який випускатиметься за рік, у півтора рази більший і складається вже з тридцяти одного студента. Наталя Браславська, Владислава Гарбарь. Факти.
Студентські роки – особливі часи, коли життя б'є ключом від різностороннього спілкування, навчання, яскравих веселощів та мрій про цікаве майбутнє. Згадав свої студентські роки і голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський. Він зустрівся з курсантами Одеського національного морського університету. Студенти мали змогу розказати про своє життя і поставити цікаві запитання.
Навряд чи хтось буде сперечатися, що студентські роки активні і цікаві. Студенти Одеського національного морського університету завітали до Одеської обласної ради та поділилися своїми враженнями від свого студентського життя та як відмічають День студента.
Сегодня День студента. Эм, Студенческая жизнь богата тем, что очень много впечатлений, очень много нового. Э, Мы открываем для себя, ну, новые горизонты, новые какие-то эм, планы на будущее. То есть мы постепенно набираемся опыта жизни, планов, целей.
Праздник очень веселый, <laughs> поэтому отмечать мы его тоже будем весело. Ну, он как бы по традиции, я как староста буду собирать свою группу, и мы с ребятами собираемся посидеть где-то, пообщаться и отдохнуть.
А ось як збираються відмічати День студента Карина та Катерина.
Поступление в университет делает человека, мне кажется, более самостоятельным, у него есть цель определенная. Ну, у каждого, конечно, разная, тоже стипендия, это м, тоже, мне кажется, цель, стимул учиться, стараться. Я, если честно, никак, потому что я человек не пьющий, <laughs> поэтому я не веселюсь обычно. А вообще, ну, сокурсники, как я знаю, вообще, да, <laughs> отмечают, да, шумно и весело.
Я тоже человек не пьющий, <laughs> поэтому я особо не отмечаю. Ну, м, с друзьями, я знаю, будет весело, и э, это же День студента, это наш праздник.
Для чого ж прийшли на зустріч з головою Одеської обласної державної адміністрації Анатолієм Урбанським студенти?
Сегодня мы как бы отмечаем наш праздник, День студента. И тем не менее, сегодня мы здесь для того, чтобы была э, встреча с Анатолием Игоревичем Урбанским.
Сегодня мы собираемся обсудить несколько вопросов, которые касаются, собственно, его биографии, которые нас интересуют, а также вопросы насчет э, организации нашего э, сообщества вместе с Анатолием Игоревичем.
Сегодня вообще день Татьяны у нас, сегодня день студента, и сегодня мы пришли на встречу с Урбанским Анатолием Игоревичем.
Что будете обсуждать сегодня?
Ну, вообще его
Я хотела бы обсудить вопросы э, студенческого самоуправления. Э, Хотела бы м, по поводу практики обсудить вопросы, по поводу э, каких-нибудь э, новых проектов, э, может быть, чтобы, ну, к нам прислушивались.
Саме морський університет став для Анатолія Урбанського рідним вузом, тому йому було особливо цікаво в цей день зустрітися зі студентами саме цього вишу. Він залюбки згадував свої студентські роки та про те, що йому дало навчання в університеті. Студенти ставили голові Одеської обласної адміністрації важливі для них запитання та дізнавалися про його біографію.
Сегодня приглашали поехать э, в юракадемию, Сергей Васильевич Кивалов. Но я сказал: не, я не могу, у меня придут с моей альма-матер.
А ось і побажання студентів своїм співкурсникам та викладачам.
Студентам пожелала бы большого терпения, <laughs> везения, оно немаловажно, ну и, конечно же, трудолюбивости, потому что без этого, ну, никуда.
Вообще преподавателям пожелала бы терпения. Самое главное — нас вытерпеть. Вот. Эм, Студентам тоже терпение. Главное — быть целеустремленными и всегда стараться идти к своей цели. Самое главное, мне кажется.
Навіть якщо сьогодні багато хто зі студентів говорить, що нічого особливого цей час їм не приносить, пройдуть роки і, як свідчить практика старших поколінь, будуть згадувати студентство як одні з найкращих років свого життя.
Очень востребованные специальности.
Олена Логінова, Віктор Даманський.
Кстати, по механизации портов в том числе.
Факти.
двадцять п'ятого січня традиційно відзначається День студента. Запальні дискотеки, смішні конкурси, прогулянки по нічному місту та цікаві традиції. Ось чим займаються студенти у своє законне свято. Як його відзначають в Одесі, знає наш кореспондент.
Ось вже майже двісті років двадцять п'ятого січня у Тетянин день відзначають ще одне свято – День студентства. Щороку після важкого навчального півріччя за традицією в вузах країни проводять різні конкурси, концерти та несподівані флешмоби.
Обычно в профкоме что-то делали, выступали, танцевали.
Збираються гуртом, устроюють якісь конкурси, весілля, там пісні співають, танці танцюють, там карти <laughs> грають, навіть ті самі. Ну, хто як може, так і розвлікається.
А ввечері компанії студентів відправляються відзначати свято в різні розважальні заклади та проводять тематичні вечірки. Не обходиться цей день і без сміху. Щорічно КВНщики веселяють студентів виступами на честь свята. Для когось найвеселіше святкувати цей день в улюбленій компанії в гуртожитку.
В общежитии обычно празднуют.
В общежитии собирались, брали с собой винишко и отдыхали. А вы?
Пели песни.
З року в рік свято обростає все новими традиціями. Наприклад, скульптура Венери, що на Фонтанській дорозі, вважалася втіленням святої Тетяни, яка за допомогою чар допомагає скласти іспити. Цікава традиція пов'язана із дюком де Рішельє. Щороку курсанти мореходок змагаються в тому, хто першим пов'яже морський комір на шию символу Одеси. Хто перший, того і вдача. Кожен обирає у це свято свій варіант святкування.
Я хочу пожелать не только всем студентам, э, но и всем жителям города, одесситам э, в этот день, особенно всех Татьян, поздравить с Днем их ангела, пожелать всем э, мира, любви.
Щастя, удачі на сесіях, е, удачі в навчанні, щоб е, у всіх все завжди було на відмінно, не було ніяких зальотів, щоб е, можна було і на пари не сходити, але мати хороші оцінки, як, <laughs> щоб знання вони були все-таки. Це саме важливо. Всім удачі!
Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.
І до інших тем. В центрі Одеси двоє людей постраждали від падіння бурульок. Так, жінка отримала травму на вулиці Грецькій, але від госпіталізації відмовилась. Їй була надана необхідна допомога в стаціонарі. Що стосується іншого постраждалого, чоловік отримав струс мозку та травму плеча. Мер Одеси дав завдання забезпечити його всіма необхідними медикаментами, а Ж К С та районні адміністрації встановити попереджувальні знаки та огородження в небезпечних місцях. Наша знімальна група дізнавалася, що роблять комунальні служби, аби запобігти нещасним випадкам.
Плюс на мінус нічні приморозки і вранішнє палаюче сонце. Як результат, над головами одеситів під дахами зависла смертельна небезпека – крижані брили і гострі бурульки. В будь-який момент вони запросто можуть впасти на голови нічого не підозрюючих пішоходів. Найпростіший спосіб справитися з крижаними ворогами – обережно їх збити. Але комунальні служби про це наче забули, і одесити до цього вже звикли.
Какие у нас коммунальные? Здесь убрать не могут дорогу, чтобы пойти по-человечески, чтобы не упасть, ногу не поломать.
Особливу небезпеку бурульки, сніг та лід, що падають з дахів, становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вуличках, де тротуари безпосередньо прилягають до будинків. За правилами техніки безпеки, такі місця на дорогах повинні бути захищені червоними стрічками, особливо якщо поряд магазини. Проте в Одесі дбають про безпеку містян лише в поодиноких випадках.
Сосульки страшные, честное слово, страшные. Но вот если бы не завесили вот эту штучку, могли бы сразу не заметить. Могли бы пойти как бы так, по привычке. А если бы что-то случилось, то было бы страшно, конечно. Если такие большущие такие, то надо что-то, когда никто не ходит, может, ночью или рано утром это стрясать, иначе трагедия может случиться.
Поки в комунальників до дахів руки не дійшли, подбати про свою безпеку можна й самим. Треба частіше дивитися під ноги і вгору, не ходити під будинками. Жертвами бурульок можуть стати не лише люди, але й автомобілі. Вберегти залізних коней допоможе уважність їхніх власників. Краще переплатити за безпечне місце парковку, чим потім витрачати тисячі на ремонтні роботи авто. Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбель. Факти.
Снігопади та низькі температури значно ускладнили життя і людей, і тварин у багатьох країнах. Але ось ця білка на відео з Естонії не збирається міняти звичку ласувати лісовими горіхами та жолудями. Для цього їй доводиться пірнати у глибокий сніг. Місцеві мешканці підгодовують її спеціальним кормом у вигляді висококалорійних кульок. Але попри це білка не шукає легкого життя і продовжує свій сніговий рейд в пошуках улюбленої їжі. Тож, одесити, також підгодовуйте одеських бездомних тварин, допомагайте їм вижити. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.